Картина пробита кулею. Ця картина взагалі в такому поганому стані тому, що вона пережила війну. Можна сказати, що це ветеран війни. Але ця картина стала б непоганою метафорою до теми «Художник і війна». Уже після того, як її звільнило ЗСУ від полону, як і людей. 23 лютого 2022 року я привіз до села Червоний Хутір, який недалеко біля Ірпіня, там, де проживав і творив Сергій Лаушкін, картини його з виставки, які експонувалися в бібліотеці імені Лесі України. Уже був відомий виступ Путіна, і в повітрі пахло чимсь грізним, але проте ніхто не знав точно, що скоро буде. Але ще виступав Олексій Арестович, який пропонував розібрати так звані тривожні чемоданчик. Проте і деякі державці виступали з пропозицією, що нам треба готуватись їхати на шашлик 1 травня, і нічого страшного не буде. Сергій Лаушкін тоді запропонував, може, залишитися мене ночувати. Його дружини якраз не було, і тільки щось мені це завадило зробити. І я його запитав: Сергію, друже, а як, якщо це прийдуть ці москалі, як ти тут будеш? Він пожартував, що хтось сюди забреде. Якщо навіть почнеться, то навряд чи вони так близько дійдуть. Але через кілька днів Сергій мені перезвонив, сказав, що під його будинком вже стоять хати, і він старається ховатися, щоб його не побачили і не підстрелили. Через кілька днів Сергій Лаушкін із кількома своїми друзями, які йому організували втечу з Червоного хутора, виїхали майже таємно, підпільно на машині, в яку легкова машина, яку влізло біля 10 чоловік. Бог знає, як вони дібралися. Так почалася війна для художника Сергія Лаушкіна.
Покрали болгарку, дрель, степлер, викрутки. Ну, коротше, всі такі інструменти, якими я роблю скульптуру.
Ох, слава тобі, Господи, що прийшли до тебе орки тупі, які не розбираються в мистецтві.
Да. Ну, нічого не... Але я зараз покажу.
Роботи не можна
Не можна скручувати. А вони взяли, скрутили. Розумієш? І вон дивись, що з ними вийшло. Бачиш? І чомусь вони залишили. Так скрученими залишили. Одна і от друга робота. І воно там все посипалось. Но я їх відреставрую. От так, вон получилось все.
От ти де ховався, коли проїжджали при свою майстерню танки?
Та тут. Я тут був постійно. І тут сидів і підскакував на ліжку, коли тут бахкало. От. Ну, думав, та війна скоро закінчиться і все буде нормально, кому то потрібен цей хутір. А коли побачив ці танки, тут 5 танків проїхало з орками на броні, вони сидять з автоматами, дивляться, я там вийшов, ну тут у мене ж сосни їх там. Я їх бачу, вони мене ні. От. І я зрозумів, що треба тікати. Я втік до Івано-Франківська, там мене Бринський мене пустив в свою майстерню, я у нього в майстерні жив. Але там зразу <clears throat> мені один подзвонив, ну такий, можна сказати, мій спонсор. Не тільки мене, він багатьох підтримує. Він сказав: пане Сергію, малюйте війну. Я сказав: ні, я війну малювати не буду. Я не хочу. Війни і так достатньо зараз. І цих жахів, і всього такого. Я можу намалювати ці жахи і все, але не хочу. Я буду малювати, я буду казати про вічне, про любов, про світло.
Те, що всупереч війні, має бути.
Так, так. То для чого ми воюємо? Ми воюємо не для того, щоб вбивати, ми воюємо для того, щоб жити потім.
Та все-таки своєю творчістю Сергій Лаушкін допомагав і допомагає ЗСУ.
Чим можу, тим допомагаю, хоча б якось.
Можна подивитися ті картинки, які ти малюєш, щоб їх продавали і гроші йшли назад.
Я сказав, ніколи ціну не став, хто скільки заплатить, скажи, що це на ЗСУ. От такі от речі. Це десь повтор моїх робіт живописних. От, але...
Але більш скупо.
Да, ну і пастель.
От тут ти добився вже того, що нічого зайвого нема. О, це класно.
Це мавка. А це от янгол, який тримає сплячу дитину, охороняє дитину, бачиш. От такий янгол. Ну, я багато там і козаків Мамаїв там намалював, і всяких, і козаків-охоронців, і Святого Миколая.
Проте, в чому полягає суть творчества Сергія Лаушкіна як художника? Давайте поговоримо, послухаємо про це.
Я хочу сказати, деякі художники хочуть бути найкращими, а я хочу бути самим собою.
Я йду до себе.
Ну, то що буде?
Чому? Бо я вважаю, що я прийшов в цей світ, да й кожен із нас приходить в цей світ особистість. Ну, він стає особистістю на протязі того, але в нього закладено якесь стремління. Там. Як мене хотіли заперти в наш інститут, щоб я був інженером. Я не захотів. Я поїхав спеціально подалі від дому, не вступив в інститут з першого разу в художній, пішов в училище, але додому не повернувся, бо знав, що мене будуть пхати туди. <laughs> Ледве-ледве я туди вирвався. <laughs> І ну, було таке потяг, знаєш, до того. І я ніколи не жалкую. Як би там мені важко не було, чисто матеріально, чисто там якісь проблеми, знаєш, битові такі, але я щаслива людина тим, що займаюся тим, що я люблю.
Пане Сергію, якщо на те ваша ласка, ремісник може бути художником?
Звісно, може.
При якій волі?
Якщо він має свій світогляд, перш за все, на всі речі. Бо в основі всякого мистецтва лежить ремесло, як би то не було. Знаєте, починаючи з того, як ґрунтувати полотно, це теж ремесло, малюнок – це теж ремесло. І от ти можеш мені заперечити, а Примаченка. А Примаченка теж в своєму справі була професіоналом в тому, як вона бачила колір. Це природньо. Да, вона не вчилася, але вчитися не обов'язково, ремесло знати треба. Вона знала, як <clears throat> папір, ну, як фарби змішувати і все таке.
Мушу заперечити, що Примаченко вчили багато, в тому числі автор «Чорного квадрата», який теж приймався її і приїжджав, і показував.
Ну, от бачиш, спілкування з великими митцями, от воно і дає це. Звісно. Що таке мистецтво? Мистецтво – це паралельний світ, який творить художник. Він якось може бути пов'язаний якимись ідеями там з зовнішнім світом, а так він зовсім паралельний. Бо там може бути, візьмі того ж Міро, ну що?
Ну, не... А, ну, так.
Як дитина малює, як дитина.
Дійшов до Ну, починав то він, коли вимальовував кожну окрему травинку, а дійшов до таких узагальнень.
Ну от, він ремесло мав. Мав прекрасне ремесло, мав навчання, що Пікассо теж, він прекрасно малював реалістичні картини. Ну, якби ми малювали досі, як Леонардо і Рафаель, то, розумієш, ну, мистецтво б не рухалось. Так воно рухається, то взлітає, то занепадає. Це нормальний розвиток. Ти знаєш, я от як я відношусь, коли там на мої роботи дивиться, і хтось там каже, що отут би так, отут би так, і все таке інше, то знаєш, я дякую, але все одно роблю <laughs> так, як я вважаю за потрібне.
Основу.
Іноді я прислухаюся, іноді буває зі сторони бачить хтось краще якісь там недоліки. Але головне, що я сам бачу ті недоліки. Все. От.
Ну, колись мені хтось розповідає, що зроби так і так, то я відповідаю, ти знаєш, як робити?
Головне бачити. Ні, ну це не дай Бог.
Знаю. То бери і роби, що ти до мене причепився.
Бери і роби, да.
Троянда на сніжній долоні зими. Така ніжна і беззахисна.
Ну навіть і цього можна було не казати, останньої строчки. Троянда на долоні зими і все. <laughs> І вже асоціація. Між іншим, а то ти вже пояснив, що вона не захисна. Згоден? <laughs>
Все виправляю, в ніжну беззахисну викидаю.
Ні, ну, погодься. Іноді я багатослівний в своїх роботах. І від того, я, блін, так хочу від того позбавитися, але не завжди це вдається.
Ну от ми переходимо до наступного варіанту. Тільки що ми говорили про твою поїздку в Німеччину. І ти там був у картинній галереї, наскільки я зрозумів. Так хто тебе, художників, оце найбільше вразив із тих, що ти там бачив?
Ти знаєш, більше всього мене вразило німецьке середнє, чи відродження, я, правда, не пам'ятаю, чи середньовіччя, чи, може, початок відродження, от десь там. От як все то написано і різьбляні речі. Там я зайшов в храм 13 століття, да, цей католицький, і там різьбляний хрест, розп'яття. Це мене вразило, знаєш, це ж зроблено, ну, в 14-му чи десь так от столітті вирізблений цей хрест, ну, це супер. І живопис теж. От. Видно, що людина робила це з любов'ю. Ну, бачив там відродження Джотто, там все це початок, да, і все таке інше. А тут, ну, от середньовіччя таке, воно мене вразило більш за все. Ну, потім, звісно, я був радий, що побачив Бранкузі, Барлаха, <laughs> ну і того ж Мунка. Перший поштовх дали, мені здається, імпресіоністи, і може всі ці, де Курбе там, і що почали вже малювати не в майстерні, а десь там на природі, ці барбізонці, барбізонська школа, яка вийшла з майстерні. А так все малювало, це класицизм, він такий мертвий, бо все було надумано, придумано, висосано з пальця.
Театральні пози і так далі.
Да, і міфологія, теми такі, ну, ах, оце було мистецтво. І на цих виховувалося, і потім вдруг такий вибух імпресіонізм, де все отак от, знаєш. Ну і почалось, і потім почалось. Кожен почав робити що завгодно, аби тільки виділитися від того.
Ну, все, що от передати, пережувати, як класичне мистецтво, воно вже пережоване, їсти пережоване не смачно.
Ну, от як зараз там кажуть іноді, там, о, я щось там нове таке, я тут по-новому вирішив. Я кажу, що заспокойся, друже, знаєш, нове це добре забуте старе. Нічого нового вже винайти неможливо. Вже стільки всього понавиходило, що... Ну, розумієш, я ж графік і по освіті, і все життя я малював тільки акварелью, от, ну і офорти робив там все. Але акварелью як? Виполоскав пензля з одної фарби, береш другу і так далі. І так от я і олією і воно, бачу, ну, не вимиш його так довго. А люди, які постійно вчилися, і в мене грязюка виходить. Тому мастихіном чиста фарба. Ту, яку замішав, то і поклав. Да? Ти постійно витираєш і все, що треба там. Хоча фарби йде багато, от що погано.
Мистецтво.
<laughs> Я живописом олійним я почав малювати тільки коли вступив до спілки. До того я не знав навіть, як до нього підступитися, чесно. В інституті я ж на графіці вчився, ми там темпери, гуашю, акварелю, в основному я акварелю малював.
Бо коли я дивлюсь на багато твоїх картин, я чисто бачу іконописні прийоми.
Є майстри, які змальовують класно, і є художники. І майстри теж, я поважаю їх майстерність і все таке інше. І навіть знімаю перед ними капелюха за майстерність.
Де капелюх?
Да? Але є художник, який творить свій світ. Він може не подобатись. І більшості він не подобається, бо не зрозуміло, що воно там іноді. Знаєш. Я коли побачив в Ермітажі Леонардо да Вінчі, там, подивився на то і кажу, ну можна півжиття покласти на те, щоб малювати так, як він. І в результаті що ти отримаєш? Скажуть, та у Леонардо все одно краще. Там. <laughs> <laughs> Чи ти малюєш як Леонардо? Так я хочу малювати, як я малюю.
Ну, любий творець, художник, поет, прозаїк, як би його не називали, він цікавий тільки тому, що він в єдиному екземплярі.
Так. Да.
А коли вже два-три.
Це, до речі, оберіг навішали перед домом, щоб <laughs> відганяв злих духів. Така фігня, малята. А оце, знаєш, що якась там птаха, вже не знаю, як вона там називається, не пам'ятаю. Рибу злапала і <laughs> понесла, і щось там сталося <laughs> зі світом. Ну, коротше, бачите, дуріє старий як може. Я не скульптор. І це, чи це скульптура, чи ні. Називається вона «По кому дзвонить колокол». Дзвон. От такий. Ну це що? Це подивиться людина, скаже, ну якийсь старий, блін, зовсім з розуму з'їхав, <laughs> робить якісь палки.
Прозаїк, поет, художник, всякий митець цікавий тільки тим, що його творчість індивідуальна. Так і Сергій Лаушкін. Він створив свій неповторний художній світ, і тут звичайна логіка ніяк не підходить. Ми зрозуміємо творчість Сергія Лаушкіна, коли ми будемо сприймати не стільки розумом, а скільки серцем. Тоді ми будемо знати, хто такий Сергій Лаушкін як митець. Слово за вами, шановні мої.